Думали, що ось воно вже майбутнє саме твориться. І от змінюється цього разу влада у парламенті, нова більшість, і ми ж думаємо, ну окей, ті законопроекти, наприклад, 0947, це друга частина закону про доступ до публічної інформації, вони подавали, ну закон був урядовий, але ясно, що не хотіли урядовці тодішні цей закон ухвалювати. Ми просили опозиціонерів тодішніх, і вони вносили в порядок денний тільки за останні півроку 2013 року, вносили Яценюк, Кличко, Тягнибок, вносили 4 рази цей законопроект у порядок денний на погоджувальній раді. Вночі перед голосуванням він зникав, бо його викидав або Рибак, або Калетник за наполяганням, як ми це тепер знаємо, апарату Верховної Ради, який не хотів скандалити і виконувати цей закон, і надавати на вимогу за цим законом, надавати громадськості декларації, зокрема декларації про доходи народних депутатів. І от, ну і так само ще закон був такий у нас ухвалений вже 2207 про державні закупівлі, який змусив відкривати державні підприємства всю інформацію, у кого і за скільки вони купують, бо ще в 2012 році ця інформація була закрита, і 300 мільярдів гривень опинилися просто в тіні. Ми не мали ніякого доступу про те, що відбувається, за скільки, що купують ці державні підприємства. Автори цього законопроекту Тягнибок, Кличко, Яценюк. Ну ми ж думаємо, ну все, зараз вони там перший тиждень розберуться, призначення уряду і почнуть ухвалювати ці закони, свої ж, ну по суті. Минає тиждень, нічого не відбувається. Минає другий, знову не, ну, от, погоджувальних рад не відбувається, не зрозуміло, як формується порядок денний, знову нічого не відбувається. Третій тиждень минає, нічого не відбувається, але в кінці цього третього тижня вони вже починають перейменовувати назви населених пунктів, там сіл. Ну, дуже важливе питання з огляду на те, за що люди, власне, виходили на Майдан, і, ну, не за те, щоб перейменовувати негайно села. І тоді ми вирішили, що треба діяти. І як ми вже діяли, я думаю, розповість Ганна Гопко.
Дуже дякую усім. Це після Одеси і Дніпропетровська наша третя регіональна поїздка саме припала на Івано-Франківськ. Ось наступний завтра у нас буде візит до Львова, і потім ми будемо рухатися все-таки далі ближче в схід, Донецьк, Миколаїв, Херсон, фактично ці важливі території. Тому ми дуже раді бачити вас сьогодні. І крім презентації, ми б найбільше хотіли почути від вас, оскільки для нас важливо вибудувати діалог з місцевими елітами, з місцевими інтелектуалами, для того, щоб була оця синергія, тому що зараз нам вдалося на центральному рівні знайти, скажімо, порозуміння з різними аналітичними центрами, фахівцями, небайдужими бізнесменами, які об'єдналися в реанімаційний пакет реформ. Зараз наше інше завдання – це оцей порядок денний донести в регіони, залучити там небайдужих людей, що стосується особливо таких дуже чутливих тем, як децентралізація, регіональний розвиток, розвиток підприємництва.
Зокрема, в Сімферополі, в Дніпропетровську, коли ми були на трамвайній зупинці, один звичайний мешканець почув, що ми розмовляємо українською мовою, і почав казати: "Вот это из-за вашего Майдана, из-за вас сейчас 3 месяца моя семья голодает, я без работы остался, при Кучме и при Януковиче хоть как-то хорошо было, хоть какая-то стабильность была, хоть какая-то зарплата, а сейчас, говорит, с вами вот вы домайданились". І ви знаєте, я тоді насправді зрозуміла, що дуже важливим є всі ці реформи, які ми робимо, щоб люди були учасниками цього процесу, щоб вони розуміли. І оцей соціально-економічний блок, який один із найскладніших буде взагалі в 2014 році, тому що крім зовнішньої загрози, ми не знаємо, що буде 1-го, 9-го і взагалі перед першим туром президентських виборів. Ми, очевидно, бачимо вже, що Росія за останніми діями, вона націлена на війну. Ну, принаймні, є такі величезні плани і має бути в нас достойна відповідь, але незважаючи на зовнішню загрозу, є надзвичайно серйозні внутрішні виклики, особливо те, що переддефолтний стан, економіка взагалі не те, що на межі банкротства. І очевидно, що буде страдати бідні люди, будуть страждати середній клас, який вже зараз підприємці фактично забезпечують хоч яку не яку життєздатність держави. І от коли ми назвали реанімаційний пакет реформ, дуже багато хто каже, чому ж реанімація і так далі. Тому що за 22 роки незалежності олігархи і взагалі чиновники і так далі довели країну до напівживого стану фактично. І нам дійсно зараз, коли ми об'єдналися, нам потрібно завдяки першочерговим крокам допомогти країні хоч чуть-чуть вийти.